Як заколений агнець перетворив хрест із символу смерті на трон слави? Дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Полудень 15 січня 2009 року в нью-йоркському аеропорту Ла-Гуардія був схожий на будь-який інший день. Але вже через 3 хвилини після зльоту літак авіакомпанії Сполучених Штатів Америки Airways Airbus A320, що виконував рейс з Нью-Йорка до Шарлота, зіткнувся зі зграєю птахів, що спричинило відмову обох двигунів. З обох двигунів вирвалось полум'я. Не маючи жодних шансів дістатися до найближчого аеропорту, капітан Челсі Саллі Саленбергер прийняв рішення посадити літак на воду річки Гудзон, рятуючи життя всіх 155 людей на борту. Це був холодний день із температурою 7 градусів морозу. Заморожена вода почала заливати літак, тому екіпаж швидко евакуював пасажирів на крила літака. Однак перед тим, як покинути літак, капітан Саленбергер двічі пройшов вздовж салону, щоби переконатися, що жоден пасажир не залишився на борту. Увесь процес порятунку став прикладом зразкової командної роботи, якою керував капітан Саленбергер разом із екіпажем і наземними рятувальними службами. Дивовижно, але всі 155 осіб на борту вижили, і лише двом пасажирам довелося провести одну ніч у лікарні. Експерти назвали цей випадок чудовим проявом авіаційного професіоналізму та героїчним і унікальним досягненням у цій сфері. Коли я дізнався про цей неймовірний випадок, то згадав хрест, на якому Христос помер, щоби викупити нас. В уяві я подумав про майбутнє спасенних у небесах, які прославлятимуть Господа за Його благодать і спасіння. В 5 розділі книги Об'явлення описана чудова небесна хвала, яка віддається Агнцю. Вона задає тон поклонінню спасенним усіх віків. Апостол Іван пише: «Заколений Агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення». Цей вірш описує кульмінацію поклоніння в небі, де Агнець, Ісус Христос, займає центральне місце. Він є не лише агнцем, який був заколений заради нашого спасіння, але й царем, який отримує повну славу та честь. Титул Ісуса «Заколений Агнець» звертає нашу увагу на його жертву на хресті.
Це не просто історична подія, яка сталася на землі, але центральна істина всього спасіння. Ісус добровільно став Агнцем Божим, який узяв на себе гріхи світу. Його смерть на хресті принесла прощення гріхів, перемогу над дияволом і відкрила шлях до вічного життя. Завдяки своїй жертві Агнець отримав право бути гідним прийняти всю хвалу і поклоніння. Цей текст закликає нас пам'ятати, що наш Спаситель є гідним усієї слави. Ми повинні визнати Його царем нашого життя. Як небесні істоти віддають Йому все своє поклоніння, так і ми маємо поклонятися Христу всім своїм життям, не тримаючи нічого для себе. Усе, що ми маємо, належить Йому, і наше життя має бути свідченням про Його любов і благодать. Елен Вайт у книзі «Велика боротьба» на сторінці 648 пише: «Прибувши на небо, Адам озирається навколо себе і бачить безліч своїх викуплених нащадків, які стоять у Божому раю. Тоді він кладе свій сяючий вінець до ніг Ісуса і, припавши до його грудей, палко обіймає Викупителя. Він торкається струн золотої гуслі, і під небесним склепінням лунає пісня перемоги: «Достойний, достойний Агнець Божий, котрий був заколений і знову живе». Сім'я Адама приєднується до співу і складає до ніг Спасителя свої вінці у благоговінні, схиляючись перед Ним. Я молюсь, щоб ми з вами були там, на цій славній події. Помолімось. Дорогий наш Небесний Отець, дуже дякуємо Тобі за Агнця, за Сина Твого, нашого Спасителя, який віддав своє життя ради нашого спасіння. Господи, ми хочемо Тебе славити всю вічність. Благослови всі наші добрі плани і наміри. І спаси нас, Господи, щоби ми перебували перед обличчям Твоїм з усіма відкупленими. Амінь. Нехай слова з 5 розділу книги «Об'явлення» будуть натхненням для вашого поклоніння Агнцю, який достойний усякої слави.